Як власнику магазина збільшити обсяг продажів? Особливо сьогодні. Давайте запитаємо у Івана Петровича. Він займається торгівлею і має власну мережу магазинів одягу. Як і у всіх, останнім часом справи йшли, м'яко кажучи, не дуже. За останній рік продажі впали майже наполовину. І що він тільки не робив. Пропонував більші знижки, влаштовував розпродажі, дарував бонуси, проводив акції з подарунками. Та все дарма, ситуація не покращилась. Але тут Іван Петрович дізнався про можливість кредитувати покупців за допомогою власної кредитної картки магазина. Цей спосіб збільшення продажів є дуже популярним у країнах Європи і США завдяки своїй простоті і ефективності. В Україні можливість такого кредитування надає CardService. Що ж відбувалося далі з Іваном Петровичем? За допомогою CardService він створив кредитну картку власної мережі магазинів. Вона виглядає так само, як дисконтна, але відтепер клієнти розраховуються нею за покупки як звичайною банківською кредиткою. При цьому магазин одразу отримує гроші і не несе жодних фінансових ризиків, тому що кредит покупці виплачують не магазину, а компанії CardService. Щоб активувати картку, покупцю потрібно лише заповнити анкету прямо в магазині, і він одразу може купувати в кредит. Таким чином, Іван Петрович суттєво збільшив продажі і суму середнього чеку. І, що найголовніше, його магазини завоювали любов, довіру та популярність серед покупців. Щоб дізнатися про умови співробітництва, зв'яжіться з нами зручним для вас способом. CardService. Піднімаємо продажі на новий рівень.